А я не знаю, клацала, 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 чи нажимала.
Не помогло.
Ты, сука, гнида именно.
Пиу, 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 пиу.
Дякуємо за реп. Туше все, блядь, на своєму ходу, блядь.
Дивіться, який прикол знайшов на Google картах.
Мам, держи, це для тебе накрала.
Дякую.
Будь ласка.
Це капець. З двох сторон. Давай вилазь оттуда, Семен. А йому по барабану, нічого не боїться. Шахеди воно летять. Ти чуєш, Сьом? Капець. Не боїться.
Ну і що не так я делаю?
Газуєш в цей момент, коли переключ.
Що мені відпускать газ, коли я переключаю?
Да.
Ну так ти кажи про це, а ти мовчиш.
А я тобі.
Ти кажеш, дави на сцепление, переключай передачу.
Я.
Ти сказав убрать ногу з газа, не сказав.
То вийди, я сяду і поїдемо нормально.
То щас так і буде. Ти вийдеш і підеш додому.
С удовольствием.
Не соображаю, ти мені починаєш щось розказувати, не перебивай мене.
Так ти ж не слухаєш все равно, я тобі. Я тобі, блядь, кажу, ти все равно. Що делать?
Я тебе кажу, не перебивай мене.
Що делать? Що делать? Що делать? Що делать?
Господи.
А що дальше?
Я вже поняла.
Ти не розігнала машину.
Нічого страшного. Що не так?
Та все не так.
Фух, жарко стало.
Душно. Третя, молодець.
Серьезно?
Не, шутка, блядь.
Я даже решила поворотник включить.
Ха! Та тут у мене три педалі, всі нажми і ще й е, руками дергай, а дві руки і дві ноги всього-навсього. І одна голова.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Тільки з віком починаєш отримувати задоволення від того, що ти просто лежиш і тебе ніхто не чіпає.
Oh, dirty onto my lunch. Jesus.
Мені тридцять два, але у мене тіло двадцятирічної. Зараз покажу.
Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей. Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої.
Коли сказав, що заїде на зарядженій бехі.
Випускайте кракена.
В мене просто півгодини був вимкнений телефон. Ти за півгодини спочатку встигла накрутити, що я тобі зраджую, потім встигла накрутити, що зі мною щось сталося, далі встигла накрутити, що в мене той телефон вкрали, обдзвонила всіх товаришів. До мене зараз дзвонять вже всі по черзі, питають, що зі мною, брат, що з тобою, що з тобою? А зі мною все нормально, він просто розрядився. Якби був чемпіонат світу по накрутах, я клянусь, ти би ту премію забрала кожний божий рік вообще.
Короче, Київстар молодці. Дивіться, яку вишку зробили в Одеській області. Связь буде шість джі. Красавці.
За мною, солдати. Погнали, за мною. Давай, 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 пішли. Воїни додому. Давай, пішли. Стоїм. Стоїм. Воїни додому. Давай, пішли. Оп, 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 за мною. Ідемо у двір. Ідемо, пішли. За мною. Заходь. Давай. Оп, забігай. Усі.
Скажіть, як її зупинити?
Її не зупинити. Процес незворотній.
Новий метод бриття. Щось сіло. Ну, включайся.
Микола Тищенко.
Залиште мені мої гроші.
Михайло Поплавський. Дмитро Комаров. Клавдія Петрівна. Олег Винник. Василь Вірастюк. Дед Панас.
Отака хуйня, малята.
Павло Зібров. Гектор Хіменес Браво.
На балкон.
Вірка Сердючка.
Геть з України, москаль некрасивий.
Finish him.
Окей, happy end.
Hopai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, huțulca mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca.
Я буду у своїй кімнаті і вдаватиму, ніби мене не існує.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її.